Для нас дуже важливо, щоб лікування в пацієнта було максимально комфортним. Ми проводимо завжди знеболення. Пацієнт нічого взагалі не відчуває, може собі спати, слухати свою любиму музику. Оцей, цей, до речі, починає трошки храпіти навіть. Для того, щоб якісно пролікувати, от, власне, отакий зуб номер чотири на верхній щелепі, нам потрібно до нього прикласти як мінімум три інструменти. Є окремий інструмент для лівої поверхні, та, яка далі від нас, для тої, яка ближче від нас, для передньої і тої, яка від піднебіння. Це для того, щоб гарно відчути поверхню корня, кожну ямку, кожну зазубринку, кожен, кожен вгин, вигин на корнях. Це є суть пародонтологічного лікування.